Дня, компанія «AutoFocus», нове надходження. Під вечір залітає просто шикарний. Невмируща класика Volkswagen Toureg 2012 року, 3 літра дизель, офіційна машині в Берлайні, в шикарному стані та просто в шикарній комплектації. Зараз пройдемось до комплектації. По кузову він рівненький, ціленький. У нас задні партронічки, V6, безключовий доступ у нас. Задні шторочки, дерев'яні вставочки, повний електропакет, задні склопіднімачі, музика у нас Dynaudio, перфорований задній шкіряний салончик, задній центральний підлокітник, третій підголівник, шторочка в багажнику присутня, задні підігріви у нас присутні, величезна просто панорама. Далі по передньому ряду. Тут у нас повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, музика так само преміальна, електричне регулювання шкіряного салону, салон у нас в доволі гарному стані, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, помилок ніяких немає. Камери в автомобіля, до речі, камери 360, партроніки також круг, підігрів, вентиляція переднього ряду, старт-стоп, електроручник, пневмо, підвісочка, все є, вибір режиму їзди, тобто сіли, поїхали отримувати задоволення на цьому агресивному чоловічому автомобілі. Адреса Михайла Гришка 4, проїхати, забрати, обмін, кредит, лізинг також у нас доступний.